Не знаю, кому з вас важливо зараз це почути, але прям слова просяться назовні, <laughs> тому говорю. Чого я так багато говорю про емоції? Дивіться, визнавати цінність власних емоцій – це повертати собі право на те, щоб їх відчувати. Будь-яка емоція чи почуття, яке виникає, воно цінне, надзвичайно. І часто є таке уявлення, переконання, що мене люблять, мене поважають, мене цінують тільки тоді, коли я в якомусь конкретному стані. А коли я в стані тривоги, в стані злості, мене тоді не люблять і не поважають. Звідки воно береться? Тут привіт дитинству називається. Тому що, дивіться, одна із основних функцій наших батьків, ну, чи наших, чи взагалі батьків, це навчити дитину усвідомлювати, що вона відчуває. Тобто дитина щось відчуває, вона не розуміє, що це таке, що це з нею відбувається. І значущі дорослі батьки, вони називають: зараз ти тривожишся, зараз тобі страшно, зараз ти радієш, зараз тобі сумно, зараз ти злишся. І дитина починає розуміти, що кожен її стан, кожне її почуття має право на існування, і від цього вона не стає якоюсь неправильною, нехорошою, вона цінна в будь-яких своїх почуттях. Але так відбувається не завжди. І буває так, що батьки дають установку: я тебе буду любити тільки тоді, коли ти ось така і така. А коли ти зла, коли ти сумна, коли ти ще якась, то я тебе не люблю. Звичайно, що дитина це запам'ятовує і бере це за шаблон по життю, тому що коли, наприклад, вона відчуває злість і мама мовчить, або мама забороняє їй це відчувати, ну, якимось чином показує, що вона її не любить, для дитини це рівноцінно смерті, тому що для дитини батьки – це ті люди, які забезпечують її життєдіяльність. Коли мама відкидає будь-які емоції дитини, а відповідно відкидає дитину, для дитини це рівноцінно тому, що вона не виживе. І тому треба підлаштовуватися, треба фільтрувати, контролювати будь-які свої почуття та емоції. І бути тільки такою, якою мене люблять. Тому зараз у дорослому житті нам дуже важливо стати для себе тою турботливою батьківською фігурою, яка бачить всі почуття та емоції, яка дозволяє їх проживати і повертати власну цінність. Цінність, яка нам належить по праву народження. Вона вже в нас є. Важливо тільки її повернути собі, повірити і прийняти. Не знаю, кому з вас це важливо було почути, але мені прям дуже захотілося це сказати. Поділіться в коментарях, кому важливо, цінно. Ну і користуйтеся на благо.